Що корупція як явище має глибинні корені, без викорчовування яких марно очікувати системних змін на краще. Сьогодні я спробую детальніше зупинитись на цих коренях і на конкретних прикладах проілюструвати базові причини корупції, яка пронизала практично усі сфери нашого життя та нашої держави в цілому. Це спотворені цінності, честь і совість стали в суспільстві переважно архаїчним явищем, керований хаос в управлінні, за якого дуже успішно ловиться рибка в мутній воді, та нарешті безвідповідальність посадовців і депутатів за свої дії чи бездіяльність. А на завершення наголошу, що світло в кінці тунелю таки є. І це не поїзд, який шалено мчить нам назустріч. Починаємо з констатації факту, що в Україні вже склався типовий корупційний консенсус, коли всі дотичні особи між собою домовилися один одному не заважати робити дерибан бюджету, надр чи кишень довірливих громадян.